Представники Д С Н С тепер також будуть мобілізовані. Вітаю вас, шановні друзі. Ну ось, українська влада добралася вже навіть до тих, у кого була бронь від мобілізації. Я так думаю, вони собі сиділи просто там в Верховній Раді і вирішували, так, кого ж ще можна відправити на утилізацію? Хто для нас більш важливий? ТЦКшники чи пожежники? Ні, ТЦКшників не можна, це ж природжені геноцидники. Вони ж нам поповнюють ресурс, їх ні в якому випадку не можна на фронт відправляти. А от пожежники – це інша справа. Ну, згорить там на один, два, десять там будинків більше. Нічого страшного, спишемо все на війну та на російську агресію. Отож і вирішили, пожежників на фронт. Я сьогодні на своєму телеграм-каналі опублікував заяву народного депутата Олексія Гончаренка, який написав, що влада хоче мобілізовувати пожежників. Я подумав, що це якийсь жарт, ну тому що всі ми знаємо, хто такий Олексій Гончаренко. Але потім мені почали писати підписники мої, які працюють в Д С Н С, пожежники, і кажуть, ні, це дійсно так і є. У нас забрали бронь, і поки що сказали, що десять відсотків особового складу будуть мобілізовані, а там далі будуть дивитись по ситуації. Буде складатися якийсь там особовий підрозділ М Н С, і туди саме відправляють пожежників. І тут, я думаю, у всіх виникає лише одне питання. А хто пожежі буде гасити? ТЦКшники з поліцаями? Ну це просто взагалі жесть. Лікарів мобілізовують, пожежників зараз мобілізовують. А хто в тилу залишиться? Хто буде працювати, хто буде надавати, хто буде допомагати людям, хто буде рятувати людей? Хоч хтось із тих дебілів у Верховній Раді про це подумав? Одразу вчора на сайті з'явилася петиція про те, щоб повернути бронь пожежникам, і вона там зараз набрала вже майже двадцять дві тисячі підписів. Але всі ми прекрасно знаємо, що всі ці петиції абсолютно до лампочки. Ніхто там нічого не розглядає і не підписує. Особливо, коли стоїть питання утилізації українців. А як ви вважаєте, кого в першу чергу треба мобілізовувати? Пожежників і лікарів чи депутатів та ТЦКшників?